Сілезьке воєводство Республіки Польща підтримуватиме бізнес та підприємців Житомирщини. Про це Суспільному розповів Даріуш Птась.
Ale to, co będzie takim konkretnym efektem naszej współpracy, to stworzenie placówki Funduszu Górnośląskiego, która będzie służyła współpracy, nawiązaniu współpracy pomiędzy polskimi przedsiębiorcami z województwa śląskiego a przedsiębiorcami z terenu Ukrainy.
Конкретною нашою допомогою буде створення тут офісу фонду Верхньосілезького, щоб сприяти конкретним діям і співпраці між підприємцями в Польщі і тут в Україні.
Naszym zadaniem jako samorządu województwa nie stwarzanie, nie jest inwestowanie na zewnątrz.
Ми не маємо права надавати і закладати інвестиції. Натомість ми маємо допомагати бізнесу. Наше завдання – створення таких варіантів, щоб ми могли співпрацювати, підприємці наші і підприємці в Україні.
Nie mamy takich możliwości prawnych biznesu, żeby nawiązywali współpracę już bezpośrednio przedsiębiorcy polscy z województwa śląskiego z przedsiębiorcami ukraińskimi.
Таких підприємств в регіоні 25, де працюють 10 тисяч жителів громад, каже Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації.
Ми говоримо про підприємства в Бердичеві, які займаються виготовленням взуття, я перепрошую, да, про інфуд, так, харчова промисловість, це підприємство «Церзаніт», безумовно, це один із лідерів нашої промисловості. Ці підприємства, окрім навантаження податкового, економічного, відразу включилися в допомогу Збройним силам України, в гуманітарні всі моменти і зараз фактично на 100% відновили свою роботу і далі продовжують свій економічний фронт.
Ірина Кирилович, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.